Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Basscook, та сьогодні ми будемо готувати три закуски із картоплі. Перша в нас буде картопля по-селянськи, і для неї нам знадобиться сама картопля, але помита, зелень, в нас це буде кріп та чебрець, часник, сіль та спеції для картоплі. Для початку ріжемо нашу картоплю навпіл та нарізаємо її на скибочки. І так робимо з усією картоплею, яку ви хочете приготувати. Далі перекладаємо наші скибочки картоплі у зручну ємність та заливаємо водою і відставляємо хвилин на десять, аби наша картопля віддала якнайбільше крохмалю. Після того, як картопля постояла десять хвилин, зливаємо воду та починаємо додавати сіль, додаємо спеції. Можете додавати будь-які спеції, які вам подобаються. Додаємо олію. Усе ретельно перемішуємо та відставляємо картоплю в сторону маринуватися і будемо приступати до другої закуски. Для другої закуски нам знадобляться шпажки, бекон, знов таки мита картопля, цибуля, томат та сіль. Аби шпажки не горіли у духовці, треба їх замочити у воді. І знову нарізаємо картоплю, але в цей раз вже нарізаємо її кругляшками. А поки я нарізаю картоплю, не забудь підписатися, поставити лайк та прокоментувати цей відос. Дякую! Тепер цибулю нарізаємо кільцями і томати також нарізаємо кільцями. Тепер найсмачніше у цій страві – це бекон. Його ріжемо навпіл та половини нарізаємо скибочками. Також за кадром я нарізав ці скибочки також навпіл. Тепер починаємо збирати нашу закуску. Беремо шматочок картоплі, потім бекон, потім картоплю, потім томат, цибулю та знову картоплю. І так по колу, поки у вас не закінчаться продукти.
Тепер наші картопляні шашлички солимо та поливаємо олією. Підпалюємо нашу духовку та розігріваємо її до двохсот градусів. Тепер наші шашлички перекладаємо на деко. І я сподіваюсь, ви не забули про те, що в нас ще була перша закуска, яку також потрібно запекти. Так що для неї ми змащуємо олією деко і перекладаємо картоплю на нього. Тепер відправляємо обидві закуски у духовку на годину. Третя в нас буде кульки із картоплі у паніровці. І для неї нам знадобиться сир у мене кантрі, яйце, сир моцарелла, панірувальні сухарі та сама пюрешка. Пюрешка бажано, щоб була не свіжа, а хоча б охолоджена. Тепер додаємо до неї сир кантрі, додаємо сир моцареллу, додаємо трохи маринаду з-під моцарелли та усе ретельно перемішуємо. Тепер починаємо формувати наші кульки із картоплі. Змащуємо руки олією, беремо трохи картоплі та формуємо кульки. Тепер наливаємо олію у кастрюльку та розігріваємо її. Тепер, коли олія розігрілась, будемо смажити наші кульки у фритюрі. Тому беремо кульку, окунаємо її у яйце, потім у паніровку, потім знову у яйце, знову у паніровку та кидаємо у олію та смажимо до золотистої скоринки, так як усередині у нас вже все готово. Коли наші кульки підсмажились, дістаємо їх та кладемо на паперові рушники, аби зайва олія стекла.
І останнє, що нам потрібно зробити, це заправку для нашої картоплі по-селянськи. Тому додаємо кріп, додаємо чебрець, додаємо часник. Все це заправляємо олією, додаємо до нашої картоплі по-селянськи і усе ретельно перемішуємо. Отже, приступимо до подачі цих закусок. Я взяв у своєї дівчини таку класну тарілку під закуски, і я буду накладати їх сюди. Ви можете це робити, як вам заманеться. Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! Першу ми будемо куштувати картоплю по-селянськи. Що я хочу сказати, вона дійсно дуже смачна і взагалі мені дуже подобається поєднання картоплі з часником, з травами та зі спеціями. А з кетчупом це ще смачніше. Другою на черзі будуть наші кульки у паніровці. І що я хочу сказати про них? Це хрумкі кульки з пюрешкою з сиром усередині. З кетчупом також дуже смачно. Ну і третя закуска – це наші шашлички з картоплі. Будемо куштувати також і їх. Вони також дуже смачні. Картопля дійсно наситилась смаками від бекону, томату та цибулі. І це також дуже смачно. Але в мене картопля не зовсім пропеклась, тому я рекомендую вам дивитися по вашій духовці. Тому не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати цей відос. Усім дякую за перегляд, бувайте!